Верховна Рада проголосувала за закон про множинне громадянство. Його головним лобістом стало Міністерство національної єдності. За їх даними, в Україні сьогодні проживає близько тридцяти чотирьох мільйонів українців і ще майже двадцять шість мільйонів є розкидані по світу. Новий закон має допомогти нашим землякам за кордоном зберегти зв'язок з рідною державою. Йдеться і про тих, хто покинув Україну багато десятиліть тому, і про тих, хто виїхали після повномасштабного вторгнення Росії і вже невдовзі отримають право подаватися на громадянство країн, у яких перебувають. Стати громадянами України за спрощеною процедурою зможуть також громадяни дружніх нам країн, які сьогодні разом з нами воюють з Росією. У дружній список Кабмін включив країни, які наклали санкції на Росію. Якщо громадянство забажає отримати воюючий на нашому боці росіянин, від російського громадянства доведеться відмовитися. Українське громадянство не можна буде отримати дистанційно лише в Україні після складення обов'язкових іспитів на знання українських мови, культури та Конституції.